Буковель літом. Чим тут займатися, куди піти, які розваги, атракціони, ціни і все інше. Детально для вас, коротко, швидко. Живу тут вже майже 10 років, маю свої прокати квадроциклів, екскурсії, походи в гори і багато інших справ. Максимально детально. Погнали! Є декілька локацій, які ви можете відвідати. Перш за все, це підйомник збоку. У нас є двохмісний один підйомник, інший підйомник чотирьохмісний. Який з них обрати? Обираєте підйомник, скоріш за все, двохмісний. Чому? Тому що на ньому ви будете довше підійматися, побачите більше пейзажів. Але тим не менш, у чотирьохмісного підйомнику також є свої любителі. Ну, всім він здається, знаєте, таким новішим, інноваційнішим. Хоча двохмісний краще в плані оглядовості. Окрім підйомників, тут є ще декілька локацій. Ну, само собою, там можна взяти, до прикладу, велосипеди на прокат покататися, чи такий відпочинковий майданчик полежати, чи сноутюбінг парк ось там в тому боці видно, чи просто зайти скуштувати смачної піци в закладі Іль Моліно. До нього, до речі, можна пройти ось так от біля двохмісного підйомничку. Переходимо до наступної локації. Гуляючи курортом Буковель, ви можете побачити декілька локацій та зон. Зараз я вам про них трішки розкажу. Але перед цим, погляньте зараз позаду мене, є ось такі от величезні стрічечки. Біля цих стрічечок знаходиться буковельський ролердром влітку або ковзанка взимку. Ну і ми бачимо тут фініш тролею 1100 метрів у повітрі, прикиньте. Ну і про ці зони. Ми з вами були біля ярмарки, ось там трохи далі. Там ми бачимо сувенірну ярмарочку. Он вона, ну звідси зараз показую вам, отака от гарна. Тут суші, дуже класні суші, до речі, за дуже класною ціною. Похарчуватися можна. І оця от зона, там дуже багато різноманітних магазинів, вона зветься Променад. А ми рухаємося по пішохідній доріжці або велодоріжці прямо до озера Молодості. Погнали. Сам Буковель взагалі має декілька стадій. Це святкові стадії або дуже сезонні, коли ціни дуже сильно всюди підіймаються. Причому не на розваги, а переважно на готельну інфраструктуру, подібні речі. Да? І пусті періоди, коли взагалі нікого немає. Приклад цього можете побачити прямо зараз біля мене. Ну тут вся парковочка забита, повністю зайнята все. Там купа народу гуляє, да? Біля велодорожки. Ми зійшли перед озером Молодості трохи праворуч. До речі, ціни на паркування. Парковка в Буковелі коштує 0 гривень. Ну, ви побачили термін, собі стопанете. Чому ми йдемо сюди? Тому що тут, біля ось цієї ялинки з лиж, є один підйомник, на який багато хто не доходить, а він також працює влітку. І звідти пейзаж значно красивіший. Зараз ми з вами біля підйомнику під номером 14. Дуже класний підйомничок і, на мою суб'єктивну думку, він значно кращий, ніж підйомник 2R. А взагалі влітку в Буковелі працює всього лише два підйомника, дві зони. Це в центрі 2R підйомничок і 14-й підйомник, який позаду мене. Чому він кращий? Тому що з нього значно красивіші пейзажі. І Говерлу з Петросом видно, і Свидовецький масив видно. Моя суб'єктивна думка. В когось вона інша. Їдете на декілька метрів буквально із Буковелю, точніше кілометр десь, то тут є чудова оглядова локація. Цілий оглядовий майданчик. Можете побачити, скільки автомобілів тут зараз припарковано. Біля оглядового майданчику є декілька плюсів, декілька моментів, чому сюди їдуть. Ну, перш за все, це такий от металевий чувачок, якого поставили буквально нещодавно, минулого року. Ну і друге, це оця от панорама, пейзаж, який відкривається на село Поляниця. В той бік ви бачите гору Синяк, на яку ми маємо походи щодня з Буковелю. І он в той бік Це безпосередньо вершина гори Буковель. Там другий підйомничок, третій підйомничок. Якщо ви пройдете трохи далі туди, там буде ще одна панорамна локація. А по цій дорогі туди прямо, це ви поїдете до нашого найкращого в регіоні прокату квадроциклів. Одна з розваг у Буковелі – це, звісно, прогулянки, піші походи в гори, якими ми займаємося. До речі, ви можете через нас бронювати і на Говерлу, і Хом'як, і тому подібні інші різноманітні гори, да? Або просто самі погуляйте, так як я зараз йду. Їде підйомник паралельно мені, і я підіймаюсь на 14-ту трасу, на гору Бабин Погар. Треба було кидати курити, а я й не починав. Зараз ми з вами дійшли до озера Молодості. Дуже класна локація. До речі, покажи зараз ціни на катамарани, щоб ви розуміли, це одна з найдешевших видів розваг, які є в Буковелі. І покажу вам безпосередньо саме озеро Молодості. Дивіться, як тут класно. Просто кайф. Водичка теплесечка. Та ти що, та ти що. Озеро Молодості єдине сертифіковане в Україні, наскільки я знаю. Йо-моє, хотів тиші, спокою, прийшов на озеро Молодості. Тут дивіться, скільки народу. Фест-квест, навіть тут субота. В суботу так завжди?
Субота. Йо.
Тобто в суботу більше людей, ніж в будні дні, правильно я так розумію твою позицію?
Ну, в липні було навпаки.
В липні було навпаки, да? А в загальному треба просто бути підписаним на мій інстаграм, тікток, там постійно актуальна інформація, я даю рекомендації, коли їхати, коли не їхати, бо я знаю, які бронювання в кого в готелях. Та й в нас на квадроциклах, багі, екскурсіях, походах. Тому є від чого відштовхуватися, щоб не попасти на такі людні дні. Підходимо з вами зараз до одного із дуже популярних тут атракціонів. До речі, ціни зараз на нього можемо подивитися прямо тут на таблові є. Маятничок 600 гривень, тролейна переправа 500, роупджамп 700. Дуже крута локація. Покажи зараз, звідки люди стрибають із ось цієї вежі, з самого верху. Але ми з вами продовжуємо рух та йдемо далі в бік оглядового колеса та кінець озера Молодості. Ми зараз з вами в кінці озера Молодості, майже у купальній зоні, але тут є декілька нюансів. Є дві зони. Одна з ось такою бетонною основою, да, вона зроблена як купальня, і колись люди тут сюди купались. Взагалі, колись це озеро було повністю платним на вхід, зараз воно безкоштовне. І є ось такий от бережок, який зробили поруч з ним там прогулянкову зону, але люди зараз купаються переважно не тут, де лежаки, а ось там. Чому так? Тому що лежаки платні, а рушник постелити, ну, на цьому так собі, а на щебневі легше. Тому там переважно люди купаються. Ну, сьогодні погода не купальна, відповідно, тому людей, на жаль, немає. До речі, тут такі інноваційні туалети, вон є, дивіться. Та ти що, який туалет? Я ж такого туалету не видів у життю. Ну і оглядове колесо в кінцю. Та й піднімаємося вгору. По цінах на озеро Молодості ми можемо побачити прямо біля каси, яка біля оглядового колеса. До прикладу, я вам так знімаю. Шезлонг 300 гривень, до прикладу. Тепер ви поняли, чи люди там купаються, да? Ми піднялися трохи до гори, трошки втомилися підійматися, якщо чесно, да? Тут оглядове колесо. Скільки оглядове колесо зараз коштує?
Було 350.
350 гривень було оглядове колесо, а Гуцуленд 380 гривень, так виходить, з дорослого коштує. Є ще, звісно, пільгові квитки. Значить, Гуцуленд та колесо оглядове знаходяться ось тут. От. І поруч безпосередньо аквапарк. А тепер максимально детально орієнтую вас, що ми з вами зробили. Прийшли ми з того краю озера Молодості, бачимо на фончику 14 підйомник їзди. Низом пішли, пройшлись навколо озера, могли йти ще далі по колу. Тут оглядове колесо, там Гуцуленд, парковка ще одна 15, тут аквапарк, тут дуже класний ресторан «Лангуста» на горі, до речі, не треба платити окремо за вхід, щоб туди зайти. І зараз ми рухаємося по горі. Тут, бачите, є велодорожки, повністю це все, хоча могли піти тудою, попри озеро. Ще трішки про розваги біля озера Молодості. Ми з вами проходили внизу біля вежі, а зараз з верхньої її частини споглядаємо на неї. І поруч, якщо піднятися по цих сходах або перед початком озера піти попри 14-й підйомник, який я вам показував, там є ще байк-зіп, якісь розваги, да, і можна сфотографуватися там. Зараз я в дуже красивій локації, і багато хто запитав би, де саме знаходжусь. Зона променад, якраз та, про яку я вам розповідав, да? Така от річка тече тут прозора, чистенька. Рухаємося до центру. Ну і з приводу того, де перекусити, от, до прикладу, ми зараз зайшли до цього ресторану, Тбілісо, я вам показав взагалі декілька закладів. І тут що ми купили, значить, розказую по цінах. Хінкалі по 45 гривень за штуку, ми їх набрали багато, дуже люблю їх постійно тут їсти в інстаграмі, тіктоці показую. Суп харчо, покажи ближче суп харчо зараз, як він виглядає в загальному. М'ясо є, все є. Ще сам не дивився, якщо чесно, чи є м'ясо всередині, просто часто його тут їм. Суп, чесно, не знаю ціни, не пам'ятаю. Але взагалі тут нормальна цінова політика. Ми з вами в самому центрі Буковелю. Ярмарка, зона, де всі хочуть просто поїсти.
Вельвет!
Да, це прокат Velvet на зиму, а...
Можна ми хоч в кадр трошки
<laughs> Здорово.
Вітаю.
Отак от тут люди відпочивають.
Це дуже файні.
Значить, да, тут всі відпочивають переважно, можна показати зараз, як люди тут собі перекусують. Туди далі в кінці є дуже класний ресторан «Тбілісо» має назву, до речі, там демократична цінова політика порівняно з багатьма ресторанами, які тут є. Ну і звідси бачимо вершину гори Буковель, в бік гойдалочка, точніше не гойдалка, а гойдалки безкоштовні, і біля них каруселька. Покажи, до речі, цю зону людям зараз, як тут класно тече річка. Річка, до речі, в Буковелеві не воняє, хто би що вам не розказував, вона прозора, тут каналізація не зливається. Каналізація зливається, але не тут. Тут все чистенько тече. Отут такі камінчики є, можна погуляти собі, пройтися тут. Краса навколо, пейзаж і атмосферка 24 серпня. Дуже багато народу. Осінню все те саме буде на курорті. Карусель Буковель. Ще одна локація, де буде дуже цікаво вашим діткам. Каруселька, ярмарка, річка, на якій можна посидіти, чи гойдалки погойдатися, чи просто погуляти. До речі, ресторан легендарний. Он він в кінці там. А під цим відео залишу для вас, до речі, класну доставочку їжі тут. По ціні, звісно, треба показати, скільки ж коштує ця карусель у Буковелеві. Показую вам, дивіться, вартість 180 гривень, загальний пільговий 120 гривень.